Інтернет-магазин на промі це щось по типу сніжної людини, типа Єтті. Інтернет-магазин є. Чому він є? Тому що початково Пром це маркетплейс. Але так як він пропонує лише вам, типа, що давайте завантажуйте товари і продавайте в нас на маркетплейсі, але треба ж якось ще заманити людей, то давайте ми вам, о, ось вам, ви можете сайт собі зробити. Сайт, звичайно, виглядає як, блін, 2000 року. От. Елементарно навіть адресу нормально прописати не можна. Зайдіть на будь-який сайт на промі. У вас не буде такого, що ви бачите там індекс, країна, місто, область, там вулиця. Ні. Все починається: вулиця така-то, от, ну там місто, вулиця така-то, а потім здравствуйте, індекс, країна. Цього ніяк не змінити. Якийсь розвиток та давно можна було розвинути. За всі роки, за останні років 20, ну, єдине, що розвивається, це щоб можна було зробити вигрузку нормальну там під мерчант, щоб були платіжні системи, так і то, платіжні системи, промоплата і все. От, щоб можна було інтегрувати з новою поштою, бо інакше, ну, реально не пошлють, не будуть використовувати. От. І все, і нічого. Тобто чисто працюють, щоб ці API між собою працювали і, ну, блін, щоб у народу хоч якось можна було. Ну, серйозно, ну, інтернет-магазин на промі, ну, на що ви викидаєте гроші на це лайно?